Інфа для стоматологів. При роботі в ЕСОЗ з 1 квітня стоматологам потрібно пам'ятати про дві головні речі. Перша – це обов'язково бути зареєстрованими в системі ЕСОЗ. І друга – медична документація у вигляді медичних записів в ЕСОЗ ведеться лише у разі виписки електронних рецептів та електронних направлень. При цьому всі форми первинної медичної облікової документації, такі як інформовані згоди, медичні картки тощо, продовжуються вестись в паперовій формі. Перехід повний на цифровий формат ведення медичної документації буде здійснюватися поступово і передбачатиме внесення відповідних змін до нормативних документів. Додатково нагадую, що медичні записи і порядок їх ведення передбачено наказом МОЗ номер 587. Буду радий вашим вподобайкам, підписуйтесь на мій аккаунт, щоб бути в курсі юридичних питань в сфері стоматології.